Напрямку. Сьогодні в офісі був брифінг для послів Євросоюзу щодо української санкційної політики, щодо наших пріоритетів. Уповноважений з питань санкційної політики представив дуже, дуже детальні рекомендації, що може найбільш вплинути на Росію. Також сьогодні послам показали рештки російських ракет, а також шахедів, і саме тих, які влучили у будинку у Києві. Жодна з цих ракет, жоден з цих шахедів неможливі без комплектуючих з інших країн світу, які за різними схемами доставляються в Росію. Кожну таку схему постачання треба блокувати. Це залежить від партнерів. Обговорив з урядом і швидку реалізацію проголосованих сьогодні законів, вже погоджені деякі законопроекти на серпень, в тому числі це закон про військового омбудсмена. Дуже серйозно попрацювали над текстом документу. Я розраховую, що вже скоро інституція військового омбудсмена зможе повноцінно запрацювати.